Норса.
In the eighties, there was Cold War drama.
вісімдесяті роки була холодна війна. Ми воювали з комуністами в Нікарагуа.
Our friends were the Contras.
Наші друзі були контрас. Свобода була для них молитвою. Тому ми послали їм багато грошей на зброю та міни. Але Конгрес зупинив потік грошей Контрас.
Смертні групи Контрас.
But then a hero came forth.
Лише через те, що вони передавали маленьку партію кокаїну. Але потім з'явився герой.
Поправка Боланда.
Ollie North.
You see, North secretly sold missiles to a harmless country called Iran that would always be a grateful ally.
Розумієш, Північ таємно продавала ракети сумирній країні Ірану, яка завжди була вдячним союзником.
Then he gave the profits to the Contras.
Потім вони давали відсотки Контрас. Геній.
But the sales were by the press.
Але торгівля була викрита пресою.
Reagan and North began to stress.
Рейган і Північ почали панікувати, тому що те, що вони зробили, було технічно високим досягненням.
They did totally justified. North
Північ добровільно погодилась прийняти звинувачення, щоб врятувати Рейгана від сорому в'язниці. Правда, що він зробив, закопав зі своєю сексуальною секретаркою. З допомогою Шредера. Він повністю уник покарання. Ollie North, Ollie North, він солдат і герой, і новеліст. І тепер він в новинах Фокс.
Чорт, це кінець.
Crap, that's the end.